десять копійок тисяча дев'ятсот тринадцятого року, відкарбована з срібла п'ятисотої проби, стан у неї ю ен сі в ідеальному колекційному стані. Вага в даної монети один і дев'ять грам, е, тираж, е, сім мільйонів двісті п'ятдесят тисяч. Надіюсь, відео передає, що вона в ідеальному штемпельному блиску. Думаю, що така монета буде коштувати від двохсот гривень і вище. В стані Very Fine вони там до сотки коштують зараз, а вже X-Fine це вже така монета, що можна покласти собі в колекцію і не шукати краще. п'ять копійок тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Дана монета в стані X-Fine. Вона відкарбована з срібла п'ятисотої проби. Вага у неї нуль дев'ять грам і тираж один і три мільйони. В такому стані, я думаю, вона буде коштувати від семисот до тисячі гривень. Подивимося, як буде проходити аукціон. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Період правління Миколи Другого. Монета в стані ю ен сі, відкарбована з срібла п'ятисотої проби. Вага у неї два і сім грам. Тираж п'ять і три мільйони. Надіюсь, відео передає її стан збереження. Е, в такому стані в неї ціна повинна бути від трьохсот гривень і вище. В стані Very Fine до ста гривень. двадцять копійок тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Е, срібло п'ятисотої проби, період правління Миколи Другого, стану монети ю ен сі, е, вага у неї три і вісім грам, тираж чотири і два мільйони. Ідеальний колекційний стан, повинна коштувати від трьохсот гривень на аукціоні. п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, період правління Миколи Другого, стану монети Fine Very Fine на ребрі А Г, це срібло дев'ятисотої проби, вага у неї дев'ять і дев'ять грам, е, тираж у даної монети два мільйони. Перша монета п'ятдесят копійок при Миколі Другому, яка була відкарбована саме в дев'яносто п'ятому році. Е, така повинна коштувати від шестисот до тисячі гривень в такому стані. Рубль тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, період правління Миколи Другого, це в нас срібло дев'ятисотої проби, на ребрі А Г. Вага у неї, у нього дев'ятнадцять і дев'ять грам, трішечки притертий, але стан у нього very fine, навіть з плюсиком. Видно Георгія, продивляються герби на орлі. Е, тираж у даної монети п'ять і два мільйони. Повинен коштувати десь від тисячі трьохсот до тисячі восьмисот гривень даний лот. Цікава монета, рубль триста років родині Ро-, Романових, тисяча шістсот тринадцятий — тисяча дев'ятсот тринадцятий. Вона в стані Very Fine, X-Fine, є залишки штемпельного блиску. До речі, це в нас плоский тип. Давайте вже вам скажу, як відрізняється. Плоский тип, потрібно дивитися ось на цей хре-, хрест, він трішечки такий під нахилом. І а, найлегше, як відрізнити, це ось тут в кінці, як дві, дві такі крапочки.
Тому що на випуклому типі отут не крапочка, а така довша лінія. От саме, саме швидше сюди дивіться, і ви відразу зрозумієте, плоский тип чи не плоский, чи випуклий чекан. Дана монета відкарбована з срібла дев'ятисотої проби, тираж у неї півтора мільйони. І в такому стані повинна коштувати десь в районі сім-вісім тисяч гривень, може навіть більше. Подивимося, як буде проходити аукціон. Це в нас п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. На ребрі тут Еф Зе. Станом монети Very Fine, X-Fine. Тираж п'яти рубльовиків тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Там карбувалися В З і Е Б. Їх було накарбовано десь близько двадцять мільйонів. Дана монета повинна коштувати десь від п'ятнадцяти тисяч гривень. Золото дев'ятисотої проби, вага в неї чотири і три грами, ну і стан Very Fine X п'ять. п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот двадцять другого року. На гурті тут у нас П Л. Це срібло дев'ятисотої проби, вага у даної монети десять грам, вона в ідеальному колекційному стані, стан ю ен сі. Напишіть, будь ласка, чи бачите ви цей зайчик, штемпельний блиск, чи переблискує. І теж монета буде виставлена на аукціон в Telegram. Це вже такий колекційний варіант, і я думаю, що людина, яка її виграє, вона буде точно задоволена цим лотом. В такому стані ціна повинна бути від тисячі гривень і, і вище. Там уже як аукціон, чи будуть покупці між собою торгуватися. Далі в нас полтинник тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, теж в ідеальному колекційному стані, стан у нього ю ен сі. На ребрі тут П Л, відкарбований з срібла дев'ятисотої проби, вага десять грам, тираж у даної монети двадцять шість з половиною мільйонів. Теж повинен коштувати від тисячі гривень і вище в такому стані збереження. І ще одна монета, рубль тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, період У Р С Р, на ребрі П Л, срібло дев'ятисотої проби, стану монети ю ен сі, штемпельний блиск, надіюсь, відео передасть вам. Я впевнений, що покупець буде задоволений даною, даною монетою. Це вже якраз така монета, яку можна буде покласти в колекцію і не шукати кращу на заміну. Відкарбована срібло дев'ятисотої проби, вага в неї двадцять грам. І тираж у даних монет тринадцять мільйонів. Величезний тираж, але в більшості всі монети в стані Very Fine, от в стані ю ен сі, вони попадаються вже не так часто, як попадались десять років тому і далі. По ціні повинна коштувати від двох з половиною тисяч і вище. Там уже як покупець захоче. Very Fine вже зараз продають від двох тисяч гривень. Але ж ця монета, вона на декілька станів краща. От такий от лот. Тут у нас виходить триста монет різних країн світу і вага його один кілограм.
Отак от виглядає. Буде виставлений теж на аукціон. Це ідеальний варіант, напевно, або для тих людей, хто збирає різні країни світу, або, напевно, для, для дітей. От супер ідеальний варіант. Ви купуєте один лот, купуєте альбом, і ваша дитина щаслива. Тут є і старі, і сучасні монети. десять франків тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Бельгія, п'ять центім. Це в нас десять фенінгів. Багато таких різних центів ось в ідеальному стані. І дивіться, ось Наполеон третій, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. двадцять форінтів тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Цей лот буде теж виставлений, я думаю, в понеділок. Він буде закінчуватися. І я прогнозую, що, напевно, від тисячі гривень даний лот повинен коштувати. І виходячи з того, які тут монети, він точно коштує даних грошей.